Ну а Європейський парламент готується ухвалити резолюцію щодо посилення санкцій проти тіньового флоту РФ. Про це повідомляє видання «Politico». Зазначається, що Євросоюз проситимуть посилити супутниковий моніторинг та цільові перевірки ворожих танкерів. Також пропонують ухвалити нові вимоги до суден, щоби вони демонстрували, перепрошую, докази наявності страховки у водах ЄС. Крім доходів, що отримує Кремль, тіньовий флот створює й інші ризики. Є побоювання, що скрипучі так звані танкери можуть створити екологічну катастрофу. Зокрема, через ситуацію минулого місяця, коли відбулись численні розливи нафти у світових океанах. Тож цією резолюцією Європарламент вимагає, щоби Євросоюз і його держави-члени вжили рішучих дій, щоби зупинити, відповідно, ці танкери. Ну а уряд схвалив проєкт державного бюджету на наступний рік до другого читання. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що видатки бюджету збільшили на 50 мільярдів гривень і розповів, що на що саме виділили ці додаткові кошти. Додаткові 24 мільярди пропонується виділити на освіту, половину на доплати вчителям і ще половину на інвестиційні проєкти в освітній сфері. Ще 6 мільярдів 300 мільйонів хочуть направити на медицину. 5 мільярдів на підтримку ветеранів. Шмигаль зазначив, що у 2025 році дорожній фонд фінансуватись не буде, але на ремонт ділянок, важливих для оборони і функціонування економіки держави, виділяють 12,6 мільярдів гривень. Також Кабмін передбачив подальшу роботу програми «єВідновлення» і її фінансування у повному обсязі. А на обороноздатність України пропонують виділити 2 трильйони 225 мільярдів гривень.